Золото для армії – усе задля України. Чемпіонка світу з художньої гімнастики Наталія Годунко пожертвувала золоту медаль на аукціон для збору грошей на потреби українських військових. Скільки готові платити за найвище спортивне досягнення? Про це далі.
Смотри, Лиза. Кто хочет стать чемпионкой мира?
До завойованої потом і кров'ю медалі за командну першість доторкнутися хоче кожна із вихованок Наталі Годунко. Нагороду вона виборола на чемпіонаті світу 2001 року. Каже, на цю перемогу працювала все життя. Тепер час медалі попрацювати на благо України.
Я просто хочу, чтобы эта медаль принесла кому-то жизнь или кого-то накормила и кого-то сделала счастливой, кому-то принесла удачу.
Ідею віддати цінність на аукціон для потреб армії підгледіла в інтернеті. Найважче було, каже, вибрати з-поміж нагород те, за що можна виторгувати найбільше.
Это моя первая медаль, это мой первый чемпионат мира. И я думаю, что она начало моего прошлого в спорте, это начало моей прошлой карьеры.
Її найвища спортивна заслуга – найдорожчий лот аукціону. Стартувала із 2,5 тисяч гривень. Сьогодні за неї вже готові віддати понад 30 тисяч. Такого не очікували навіть організатори.
Очень сложно оценить настолько важную вещь, которая, прежде всего, как сама Наташа говорит, она важна в эмоциональном плане, когда ты трудишься, выкладываешься на тренировках, жертвуешь чем-то в жизни, и в итоге ты получаешь эту золотую медаль.
Великий спорт у минулому. Тепер Наталія тренує майбутніх чемпіонок і дуже хотіла б, щоб одній з них дісталася її медаль. А ще, щоб її приклад надихнув колег-спортсменів долучитися до ініціативи.
Вдохновила. Я тоже хочу так сделать когда-нибудь в будущем. Мне от этого еще больше хочется работать и тоже зарабатывать медали. Хочется их продавать, чтобы тоже помогать всем.
Чемпіонка зізнається, у мами вдома лежить іще з десяток нагород, тож, можливо, ця медаль тільки початок. Адже закривати аукціон навіть після закінчення війни організатори не збираються. Кошти перераховуватимуть тим, хто найбільше постраждав від бойових дій. І про кожну копійку готові звітувати. Ольга Нескородіна, Андрій Сокуренко, Спецкор, 2+2.